Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пізня посівна соняшника від компанії viterra. Будемо сіяти три гібриди. Зараз там є у нас огородик один. Поїдемо засіємо. Будемо сіяти від компанії viterra три гібриди, друзі. Буде Алекса Су, Нестор Су і Нета Су. Так. Покажу вам семена. Давайте почнемо з нети. Нета, отакі семена, друзі. Семена класні, протравка якась така, знаєте, ярка, дебела. Так. Буду засипати, друзі, кожен мішок. В один міш... Е, в мене нети трохи менше. Нети засиплю в дві банки ліві, а потім по три банки засиплю Нестора і Алекса. Ось, отакі семена, друзі, Нестора. Огонь. Так, і ось, друзі, останній гібрид, який буде посіяний, Алекса. Класні семена, вони, в принципі, по виду сім'ян, вони друг на друга схожі, но відрізняються. Так, отакі ось, друзі, мішечки. Саня, привіт, дякую, що виділив попробувати соняшника твого. Дуже цікаво, що вийде. Зараз, друзі, засипаємося і будемо потихонечку видвигатися. Так що я, друзі, тестую, а ви обираєте. Так що такі, друзі, справи. Підписуємося на канал Шалений тракторист. Також є сайт Вітери, друзі. Кому треба, переходьте за посиланням, є пшенички в них. Дуже багато полезної інформації. Так що, кому треба, можете зв'язатися з Олександром, він підкаже вам. Ну, взагалі, цікавий такий гібридики. Протравка дебела, руки сині вже. Ну, мені, мабуть, по сіменам сам найбільше оці подобаються. Це буде нета. Ну. Та і ці вроді, ну, класні, одним словом, ну, мені подобається, буду пробувати. Якщо все буде файно і так, як кажуть, що вони не уступають нічим піонерам і сінгентів, то будемо, значить, сіяти. Побачимо. Посіємо в цьому році, побачимо. Бачите, якийсь шлямбур. Так що такі, друзі, справи.
YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Підписуємося, ставимо лайкосики і наблюдаємо. І все буде, друзі, Україна. Слава Україні, слава З С У. Україна тільки. Перемога буде наша, друзі. Все, дякую, гарного дня. Чекатимемо сходів.